Бачив, як змінилася сестра Поля.
Хто?
Я Єва, сестра Поля.
Отакої, привіт. А так, можливо.
Вона поїдала тебе очима.
Ти хочеш, щоб Абель був з тобою, але ти його не кохаєш. Прошу, віддай його мені.
А якщо я відмовлюся?
Тоді, гадаю, війна. У тебе гарні стосунки з Абелем.
Я його не люблю. Він вкрав мою маму. Мама вбила тата.
Що ти таке кажеш? Яким чином?
Отруїла.
Я тобі подобаюсь?
Тобто, в якому сенсі?
Може, переспиш з нею? Тебе ж до неї тягне.
Якщо я з нею сплю, невже я маю з нею жити?
Ну, схоже на те.
Та вона лише попросила взяти деякі речі.
Мабуть, всім нам іноді хочеться когось убити.
Ти хотів когось убити?
Так, тебе?
Чесний чоловік. Фільм Луї Гарреля.